Сьогодні наша команда знаходиться в Чернігівській області. Тут один з округів, на яких сьогодні борються між собою сили, які представляють блок Петра Порошенка, Народний фронт, владу, і сили, які представляють іншу абсолютно політичне поле, це ті, хто з ними бореться і хто протистоїть їх технологіям, які застосовуються проти України і проти нашого народу. Боротьба в округах з боку влади іде вкрай брудними і вкрай нечесними методами. Від влади по округу в Чернігові іде пан Микитась. Він навіть приховав, від кого він іде. Він іде самовисуванням. Хоча насправді всі люди в окрузі знають, що він іде від блоку Петра Порошенка і всі чорні технології працюють на нього. По-перше, зареєстровані клони, наприклад, з прізвищем Валерій Дубіль, це член нашої команди, депутат, для того, щоб людей заплутати. По-друге, знову борються між собою гречка і гроші, як це було тоді, коли перемагав кандидат від блоку Петра Порошенка Березенко. І всім очевидно було, що тоді перемогли гроші, а не Березенко, якого ніхто не знає. Але сьогодні ця боротьба, яка ведеться такими фальшивими, брудними методами, прямо загрожує Україні. Їм не вистачає цих 7 депутатів для того, щоб мати абсолютну більшість для змін Конституції, 301 голос. І їм потрібні ці 7 депутатів як кнопкодави, які будуть проводити такі зміни до Конституції, як, наприклад, дозволити продаж сільськогосподарської землі, дозволити продаж всього, що у нас є в надрах, для того, щоб віддати Донбас без бою окупантам і без захисту віддати Донбас. І тому їм потрібні ці 7 голосів, щоб порушити той хиткий баланс в Верховній Раді, який не дозволяє їм міняти Конституцію проти інтересів людей. І я прошу, просто боріться. І не дайте на цих 7 округах провести як самовисуванців людей від блоку Петра Порошенка. Не дайте провести як самовисуванців людям, які сіють гроші і гречку, які фальшують вибори, які реєструють клонів за прізвищем до тих кандидатів в депутати, які йдуть від опозиції. Від нас іде Юрій Власенко. Вам легко це запам'ятати, тому що в нашій команді вже є один Власенко. Той, який захищав нас під час політичних репресій, і того, якого поливали зеленкою. Але сьогодні два Власенка в «Батьківщині». Вони не дадуть довести плани і окупантів, і п'ятої колони в Україні до їх логічного завершення. І не дадуть зробити остаточно Україну власністю кланів, які управляють всіми нашими процесами в державі. Тому боріться, будьте сильнішими, І саме головне, перемагайте і руйнуйте ту систему, яку, на жаль, не вдалося зруйнувати двома революціями. Сьогодні є шанс через дострокові парламентські вибори їх прибрати. Але для цього потрібно йти вперед, не здаватися, не зневірятися, вірити в себе, вірити в свій народ і остаточно виганяти їх з нашої держави. Поки що вони продовжують нами управляти, але вже ненадовго.